Всім великий привіт, АТБ. Хотів вам показати, які самі найкращі акції ще можна будуть, ще будуть останнього дня в АТБ, тобто у вівторок, четвертого квітня. Самі найкращі знижки у в АТБ. Тому хто ще не встиг дещо прикупити з хорошими знижками, є ще шанс. Тому я в АТБ і знімаю, хочу вам показати. Ось ще можна дольче взяти по двадцять одній гривні, двісті вісімдесят грам. Я купував, дуже смачний, велика, великий стакан з різними, з різними а, смаками. Тому можна ще купити. Ось цей теж я брав. Дуже смачний, навіть я, можливо, зараз ще візьму після відео. Є вишня і є з бананом. Так, покажу самі найкращі знижки. Хто полюбляє е, сир, теж знижка двадцять п'ять відсотків до четвертого числа по сорок гривень. Ну, кисломолочний, сорок гривень вісімдесят копійок. Нежирний, п'ятивідсотковий або дев'ятивідсотковий. сорок п'ять шістдесят теж можна взяти четвертого квітня. Сир Президент ось такий, хто полюбляє, сто двадцять грам. Намазанки, як я кажу, теж зі знижками. Президент ось такий м'який сир, камамбер, теж сто двадцять грам. Намазанки натуральні, знижка двадцять відсотків. Знижка на сири теж двадцять, навіть більше ніж двадцять відсотків. Це вже йдуть шматками сто тридцять п'ять грам пластинками. Цезар впав. Скільки тут? Теж сто тридцять п'ять грам, теж а, зі знижкою двадцять один відсоток. Так, з'явилася ось така закуска бутербродна, пастоподібна з бужениною і з грибами по двадцять гривень, вісімдесят п'ять грам.
чотириста грам за палочку. шістдесят вісім дев'яносто. Так, тут у нас теж акція на губернську. Палочка чотириста двадцять грам. п'ятдесят сім дев'яносто, теж до четвертого числа. Да, чотириста двадцять грам. сорок знижка, сорок відсотків знижка, досить приємна знижка. Губернська. Австрійські, теж знижка більше ніж тридцять відсотків першого сорту сардельки. п'ятнадцять п'ятдесят за сто грам. Упаковка йде по-різному, да? Від п'ятсот грам. Так, щось тут нове з'явилося. Це Польща. Польські. По шість штучок. двісті п'ятнадцять грам, тридцять вісім гривень. І з сиром. Так, бачу лікарська Добров, теж зараз зі знижкою. Ну, Добров ви знаєте. Постійно наголошую, що якість добра, хто пробував. п'ятсот грам, сто двадцять п'ять. Теж йде знижка шістнадцять відсотків, з картою АТБ ще дешевше. Так, тут у нас міцні знижки. Тірольська напівкопчена сорок відсотків на тірольську. На нарізку теж невеликі знижки. Так, ось ця тірольська теж можна взяти. Хороша, вищого сорту від Добров. М, Сьогодні дуже багато новинок в АТБ. Завезли, дивіться, яке цікаве асорті від Глобіно сто вісімдесят грам. До святкового столу. Балик дарницький, ковбаса сирково-копчена брауншвейська і сирокопчена папероні. Ще одна новинка папероні, тільки в АТБ. Рибка зі знижкою теж двадцять два відсотки, сто вісімдесят грам на шкірі.
Дивіться, це теж в перший раз бачу. Чука салат з морських водоростей. Ось така упаковка йде, двісті п'ятдесят грам, шістдесят одна гривня. Теж новинка. Ще одна новинка, дивіться, від Глобино, навіть пише супер новинка. Ковбаски для гриля та смаження, нямські з начинкою, вершкове масло та трави. Вибух смаку. Цікаво, цікаво. А тебе мене сьогодні дивує. Так, тут ще одна новинка. Теж від Глобіно. Дивіться. Напівфабрикат м'ясний, порційний, зі свинини, охолоджений, котлета дарницька. В маринаді гострому. Ось така котлетка. Вага теж в залежності від ваги. Зараз скажу вам ціну. Напівфабрикат м'ясний порційний із свинини охолоджений, котлета дарницька в маринаді гострому. Ви бачите? Круто. Це отакий, бачите, як на малюнку, це такий шматочок м'яса на кісточці. От хто з господинь вміє таке готувати, робити, напишіть так в трьох словах, чи тяжко, чи не тяжко. Хто таке робить, хто таке готує. Так, ну і ціну зараз вам покажу. За сто грам двадцять два п'ятдесят. Так, ще одні а, теж новинка, ковбаски для гриля та смаження нямські з начинкою барбекю, вибух смаку. Теж від Глобіно. Ось такі. Цікаво, цікаво, дуже цікаво. Теж така сама ціна, сто одна гривня, тридцять копійок за триста сімдесят грам. От за ці штучки всі, да? Да. За цю упаковочку. Ще новинка. Котлети — це м'ясо апетитні. З рубленого м'яса. Напівфабрикати зі свинини. Рублені котлети апетит. Охолоджені пів кілограма. Упаковка сімдесят чотири гривні. Раз, два, три, чотири штучки. З'явилось м'ясо індика, шашлик по-мексиканськи.
І ще ось такі реберця в маринаді для грилю. двадцять дві гривні за сто грам. Хто не встиг ще взяти олію, приваблива ціна, щедрий дар, вісімсот п'ятдесят мілілітрів. Ще можна встигнути. Так, печінку тріски я взяв, а от а, хто брав ось такий крем з печінки тріски, напишіть, будь ласка, в коментарях. Залишайте свій коментар, я ще ніколи не брав, та й може хтось, хто теж дивиться відео, напишіть для нас, хто вже брав цей крем, чи варто його купувати. сто двадцять один грам. Зараз зі знижкою можна зекономити десять гривень, у кого карта ще більше. Крем з печінки тріски. Залишайте коментар, будемо вам дуже-дуже вдячні. Майонез двадцять гривень триста грам, тридцять три гривні шістдесят сім відсотків. Цей просто тридцять відсотків, а цей шістдесят сім відсотків, тому трішки дорожче. Ще можна встигнути взяти. А яйця трішки в ціні впали, п'ять гривень п'ятдесят п'ять копійок. Розбирають мілка, тому що ціна дуже хороша, більше ніж сорок відсотків знижки, тому що можна встигнути взяти мілку. п'ятдесят п'ять, хто полюбляє оці маршмеллоу, теж зараз з непоганою знижкою. А, по сорок п'ять гривень зефіри з апельсиновою начинкою. Швиденько покажу вам чай. сорок три гривні сто пакетів, мінутка польський, або двадцять чотири гривні сорок пакетів. Теж мінутка. Це добрі знижки. Ось вже на знижку поставили батік, новинка гранульований. сто десять грам. Так, це у нас альпійський. Ось цей альпійський по тридцять шість, двадцять сім пакетів. Теж хто полюбляє, може взяти трав'яну суміш. Чай чорний, десять пакет, е, сорок пакетів. Едемс.
Теж з'явився батік, давно його не було. А в пакетах пакетованого не бачив я. двадцять п'ять пакетів. Так, останній день акції можна ловаре взяти по тридцять вісім. Чорний і чорний з бергамотом. В упаковці йде двадцять чотири фільтр пакета. Швиденько покажу а, акційні знижки на каву, які діють четвертого понеділок, ну, понеділок, вівторок, останні дні. Ось хороша знижка на чорну карту сто двадцять грам, майже тридцять відсотків. І на ось цю маленьку сімдесят п'ять грам. Арабіка двісті тридцять грам, дев'яносто гривень. Ну і дев'яносто гривень ось така без кофеїну. шістдесят грам. Я теж знаю, люди купують таку, хто, кому не можна каву з кофеїном, будь ласка, є без кофеїну. Дуже хороша знижка, більше ніж тридцять відсотків на Маккофі. сімдесят грам Маккофі Gold. Швиденько пройдемося по хімії. Савекс. Теж непогана знижка, майже тридцять відсотків. Тут у нас десять капсул для прання. Так, хочу вам показати самі найкращі знижки. Савекс такий звичайний порошок теж можна взяти зі знижкою. Якщо у вас є картка А Т Б, то містер Мускул для вікон з розпилювачем можете придбати лише за п'ятдесят три дев'яносто. Дуже хороша ціна. Онікс сказала, що добрий. Гель універсальний, теж зі знижкою. Дуже хороша знижка на губки сорок три відсотки. Для взуття з дозатором. Дуже хороша знижка на ось цей е, засіб фарбовідновлювача для ноутбуку та замші. тридцять відсотків знижка. Велика банка.
Наголошу, обов'язково візьміть собі. Надзвичайно хороша ціна на Parodontax. сімдесят п'ять мілілітрів, комплексний захист, екстра свіжість, майже сорок відсотків знижка. І ось таку я теж собі взяв. Класичний без фтору, теж сімдесят п'ять мілілітрів, шістдесят одна гривня п'ятдесят копійок. Це все до четвертого, ну включно, по четверте квітня. Вівторок, останній день, можна це все придбати. Хороші ціни. Colgate Propolis теж хороша ціна. Скільки тут мілілітрів? сто мілілітрів, сорок сім гривень. Ось велика Colgate сто п'ятдесят мілілітрів. Величезна упаковка. А, потрійна дія шістдесят три гривні. Кохавинка по вісім вісімдесят. Але вона вже стала така, раніше добре була набита. Ой, ця добре набита. Розумний вибір, скільки вона? десять. Ну все, я вам бажаю економних покупок, мирного неба. Я йду знімати слідуюче відео. І до зустрічі!